Громадяники які мирно спали, близько половини четвертої ранку розбудили шестеро невстановлених осіб у масках на обличчях. Злочинці проникли до будинку через зламане металопластикове вікно. Погрожуючи пістолетом, вони заволоділи золотими виробами та грошовими коштами потерпілих. 12 августа 2016 року, около трьох часов ночі в Суворовський відділ поліції поступило повідомлення о те, що в одному з частних домоволодінь завершено вооружене розбійне нападіння. Так, співробітниками управління... уголовного розыска, а также э, совместно со связью с подразделением КОРТ по горячим следам была задержана группа лиц, выходцы из соседнего государства, которые совершили э, данное преступление. В настоящий момент следственным отделом Суворовского отдела полиции начато уголовное производство по статье 187 части 4 Уголовного кодекса Украины, то есть разбойное нападение. В отношении данных лиц Суворовским э, судом города Одессы избрана мера пресечения содержания под стражей. Также в настоящем момент данные лица проверяются на причастных к совершению аналогичных преступлений на территории как Одесской области, а также на территории Украины. Также сотрудники Управлінню головного розвитку проводиться ...мероприятия по установлению міста нахожіння астельних четверих учасників даної приступної групи. Вказаних осіб поліцейські викрили у вчиненні ще одного розбійного нападу на будинок приватного підприємства в Суворовському районі Південної Пальміри. До помешкання вони проникли також шляхом злому металопластикового вікна. Погрожуючи пістолетом, вони зв'язали чоловіка та його дружину та заволоділи грошовими коштами, мобільним телефоном та ювелірними виробами. Після чого з ...з місця злочину. Поліціанти вже затримали зловмисників. Як ви в Одесі? Ну, я женился на в, в Україні. Ну, ваша жена не одессирка. Нет. Как вы оказались в Одесі? – Я приехал тут, ну, думал, що піде бизнес. Хотел тут ну, из Европы холодильники, стиральные машины, все это. Тут пригонять. Бизнес не пошло, поэтому сейчас знаходяться з Соросмоля, да? Ну да. Причина какая? Задержали. За что? За совершили? нападіння. Да. Наразі вживаються заходи щодо затримання інших подільників. Нападників перевіряють на причетність до інших злочинів, що мали місце на території Одеси та області. Олена Маливан, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.